У відповідності до Закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та законів України щодо особливостей оподаткування в період дії воєнного стану були внесені певні зміни в нормативно-правові акти, які насамперед торкнулися питань оподаткування, проведення перевірок, застосування реєстраторів розрахункових операцій та відповідальності за порушення закону про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг. Застосування фіскалізації продажу товарів, робіт і послуг не нове. Вимоги щодо використання ПРРО і РРО були обов'язковими для платників другої четвертої групи ще з 1 січня 2022 року, але були призупинені у зв'язку з введенням режиму воєнного стану в Україні. З метою запровадження наведених положень Державна податкова служба України розробила нові версії програмного забезпечення ПРРО для iOS та Web, а також оновила версії для Windows та Android. Вони безкоштовні і роблять легкою реєстрацію розрахункових операцій та подання звітності ПРРО. Для проведення розрахунків суб'єкт господарювання обирає самостійно РРО чи ПРРО він буде використовувати. І якщо обирає перевагу ПРРО, то сам обирає самостійно безоплатний ПРРО від ДПС чи комерційний ПРРО. Безоплатний ПРРО від ДПС розміщено в відкритому доступі на офіційному веб-порталі в спеціальному банері «Програмні РРО». Для користувачів ПРРО від ДПС Державною податковою службою забезпечено інформаційну підтримку. На офіційному веб-порталі Державної податкової служби розміщено форми для реєстрації ПРРО, інструкції для їх заповнення, відеоуроки, керівництво користувача та інша корисна інформація. Також отримати роз'яснення щодо реєстрації РРО ПРРО з інших питань, що пов'язані з застосуванням РРО і ПРРО, можна за телефоном гарячої лінії 0800 501 007.